Пришити мереживо до низу спідниці. Запрасовуємо шов пришивання мережива. Настрочити мереживо швом у підгин з закритим зрізом. Зшити середній зріз спідниці. Розпрасувати середній шов спідниці. Обметати зрізи шва. Прокласти дві строчки для утворення зборок. Стягнути верх спідниці, утворюючи зборки. Приметати спідницю до ліфу сукні. Пришити спідницю до ліфу сукні. Обметати шов пришивання спідниці до ліфу сукні.